Мої вам щирі вітання! Сьогодні ділюся з вами рецептами тоненьких, ніжних, еластичних та дуже-дуже смачних млинців і не менш смачної сирної начинки, які в поєднанні між собою мають дуже-дуже гармонійний смак. А ще цікавий спосіб замотування у міні-форматі. Називають такі млинці в народі жіночим пальчиком за їх маленький розмір. І ще я хочу сказати, що цей рецепт млинців та сирної начинки завжди використовувала для формування налисників великої форми на один блин, як ми зазвичай звикли готувати, але смакують вони краще мені ось у такому вигляді. Можливо, підсвідома реакція на зовнішній вигляд, не знаю, але все ж таки, завжди позитивно на такі млинці реагують діти. Їм завжди цікаво їх куштувати. Отож готуємо 4 яйця, 40 грамів цукру, 2 грами солі і трішечки куркуми, тому що в мене яйця в магазині. Якщо домашні яйця, куркуми додавати не потрібно. Але багато також не потрібно, отак от як я вам показала трішки. І 280-300 грамів борошна, оскільки яйця можуть бути різного розміру, та і борошно різної якості. Отак от розтираємо цю суміш до такого от стану, головне, щоб не було комочків. І тепер сюди вливаємо за декілька разів молоко кімнатної температури. Ось, розмішали перший раз те, що додали молочко. Тепер додаємо другий раз, розмішали і так от до кінця, поки не використаємо всі 300 грамів. Ось, змішуємо до однорідності. Тепер вливаємо сюди тоненькою струєчкою 40 грамів олії без аромату і постійно помішуємо, гарно поєднуючи між собою наше рідке тісто та олію. Тепер 150 грамів окропу. І постійно помішуючи, вливаємо його, так от, щоб тісто не звернулося, і воно у нас вже готове. Тепер залишаємо його десь на 20 хвилин, аби воно настоялося. Тим часом готуємо начинку. У мене 600 грамів домашнього жирного сиру. Сюди я додаю пакетик ваніліну 10 грам, тобто цукру 10 грам і 90 грамів цукру звичайного, і така невеличкий кусочок масла. Тобто, якщо ви будете звичайний ванілін класти, кладіть пів пакетика і тоді можете давати 100 грамів цукру. Якщо ванільний цукор, то 10 грамів ванільного цукру та 90 грамів ось цукру звичайного.
Додаємо тепер, коли все перемішали, столову ложку таку гарну з гіркою сметани і перемішуємо все до однорідності. Спершу виделкою я розтираю, так мені зручно, а тепер ложкою. Ось такий от вигляд вона має, начинка. На цьому етапі я її завжди куштую. Я вже давно користуюся цим рецептом, тому я нічого не змінюю. Якщо вам замало цукру, тоді додавайте цукру або ж ванілін. Ось, після того, як скуштували, додаємо яйце, добре все змішуємо. І ось наша начинка готова. Ось такий от вона має вигляд. Ось. Дуже-дуже смачна. Після цього, як ми замішали начинку, починаємо смажити млинці, а тим часом підготуємо форму. У мене ця форма об'ємом 2,6 літра. Беру невеличкий кусочок масла і добре таки втираю по стінках, тому що я під час приготування не застилаю дно форми, так як колись робила ото блинами. Я добре змащую маслом. Ось, змастила форму, тепер кладу розігріватися до напіврозтану, до такого не сильно, щоб розтопилося, так от злегка масло. Тим часом накладаю нашу начинку в кондитерський мішок. Ось. Я там його знизу трошечки відрізала, але тепер треба перевірити обов'язково, чи вам подобається отакий от розмір. Якщо вам потрібно більший, то робите трошечки більшу дірочку. Мені отакий от розмір ковбаски сирної влаштовує. Посмажила млинці, тепер їх ділю обов'язково на 4 частинки. Ось, отаким от чином викладаю на робочу поверхню. З допомогою кондитерського мішка отак от наношу начинку на кожен блинчик, кусочок блинчика і замотую. Отак от, з'єднавши кінці, зафіксувавши і легенько змотую до краю. Таким от чином. Ось, наше масло вже отак от до такого от стану, не потрібно його просто повністю топити, а так злегка. Тепер кожен шар налисників, які ми виклали до дека, змащуємо вершковим маслом. Так, багатенько. Ось так. Якраз на цю порцію сирної начинки та млинців ось таке от деко виходить повне в мене.
Ось добре змастила. Тепер обов'язково накриваємо кришкою та кладемо в духовку на 180 градусів десь на 30 хвилин, 40, як ви орієнтуєтеся вже на власну духовку. І розігріваємо їх. Наші налисники готові до вживання. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. І до нових зустрічей на каналі Української кухні.